Наше комунальне некомерційне підприємство включає наразі 10 амбулаторій і 2 ФАП. Всі наші села, майже всі, забезпечені закладами амбулаторними, які надають первинну медичну допомогу. На сьогодні у нас близько 100 осіб, лікарі, фельдшера, медсестри. Також амбулаторії мають закріплені автомобілі, амбулаторії наразі забезпечені трошки краще матеріально-технічним оснащенням. На кінець року ми вже майже всі амбулаторії забезпечили сечовими аналізаторами, аналізаторами крові, тобто населення може здавати аналізи. Лікарі працюють і надають послуги первинної медичної допомоги в повному обсязі. Ці амбулаторії раз на п'ять років проходять акредитацію. і Нам треба зараз проводити цей матеріал. Ми готуємо великий пакет документів для акредитації. Це всі сфери діяльності охвачені, всі вони повинні бути розкриті і показані, що у нас проведена і медична частина, і всі накази, і проведені відповідність, і господарська діяльність, і там діяльність з, наприклад, там, щепленнями, чи з вакцинацією. Тобто велика, велика об'єм роботи, яку треба робити. Всі амбулаторії, які підлягали руйнуванню, всі були відремонтовані. І димерка була відремонтована за кошти місцевого бюджету. Всі ці будівельні роботи пройшлися за кошти місцевого бюджету. І світильне, там були замінені вікна, і двері, і Тарасовка, і Шевченко в амбулаторії. Плоски, амбулаторія Русанова, всі амбулаторії забезпечені генераторами, всі амбулаторії забезпечені світлом, теплом, всі амбулаторії, в нас три амбулаторії, які мають пічне опалення, забезпечені повністю дровами. Все це ми зробили закупівлю. Це також місцевий бюджет. Мали потребу в нових комп'ютерах, тому що старі комп'ютери не тягли цю програму, в якій працюють лікарі. І дуже проблематична була ця робота, тому що вона повинна відображатися в електронній системі. І Наразі у нас за кошти місцевого бюджету було закуплено 10 комп'ютерів. Вони тут у нас в димирці всі лікарі забезпечені комп'ютерами і медсестри також забезпечені. На сьогоднішній день депутати. Селищної ради задовольняють всі наші сесії, останні, які були, всі наші потреби задовольняють і надіюся, надалі буде співпраця, тому що повинно бути розуміння, того, що повинні бути забезпечені повністю наші пацієнти і люди громади, забезпечені первинною медичною допомогою. І я думаю, в цьому питанні в нас буде співпраця з місцевим самоврядуванням.